Вітаю всіх із магазина JYSK. В JYSK почались новенькі акції. десятого закінчились ті акції, що я показувала, а з одинадцятого по двадцять четверте це називається Дні скандинавського хюге, знижки до мінус п'ятдесяти на багато категорій товару. Зараз прослухала рекламку на рушники, текстиль, меблі, столи. Буду дивитися і показувати вам, на що діє знижка. Одразу на предкасі виклали ці рушники акційні по чотириста п'ятдесят гривень, різні кольори рушників, розмір сімдесят на сто сорок, глянь, такий красивий цей колір шоколадний, чотириста п'ятдесят гривень зі знижкою, тут сто відсотків бавовна, розмір, нагадую, сімдесят на сто сорок. І рушник меншого розміру, також всі є кольори в наявності, п'ятдесят на сто, сто відсотків бавовна зі знижкою двісті двадцять п'ять гривень. Ще лежать пледи тут, флісові, два кольори, такий світлий беж і темний, темно-сірий, двісті на двісті сорок, по вісімсот п'ятдесят гривень, полієстер, флісовий плед. Тут моя улюблена поличка, воно таке все як чомусь так, чи гарно виставлене, чи найгарніше підібране. Глянь, такий рушник, колір, як он, цікаво, як у них називається, просто зелений, але він ну, дуже красивий зелений цей колір, йде на розпродажі. двісті двадцять п'ять гривень, сто відсотків бавовна, класний рушничок, п'ятдесят на сто, замість триста гривень. Ну, сімдесят п'ять гривень економія все ж таки. Зараз покажу нові полички прийшли, до речі, не було таких. Так, оце все, все ще йде без знижки. Оці капці, коли їх привезли, ці риби я <laughs> чекаю собі купити. І навіть, дивіться, оце йде крабік, скільки його вже привезли, як давно, він все без знижки. Йде отакі два краба за триста гривень. Акцію ніяк не дочекаюсь. О, тут є акції, дивимось. Ще ось в такому кольорі цей рушник п'ятдесят на сто, також двісті двадцять п'ять замість триста, сто відсотків бавовна. А, тут килим іще розкладемо. О, килим розкладу, зараз покажу. Знижка на цей килим, ну, дуже красивий пісочний колір. Він іде розміром шістдесят на дев'яносто і це сто відсотків бавовна, сімсот п'ятдесят гривень замість тисяча. Ну, двісті п'ятдесят гривень економія, ну він дійсно красивий, знаєте, і колір у нього красивий, і приємна фактура, не тонкий. Так хочу прямо вам його показати. Ось він складений, а це вже красива ця поличка, вона виглядає, ну, гарно, більш гарно в житті, чим я передаю вам на камеру. Це новинка, вісімсот гривень, органайзер, але якось так дороговато. двадцять п'ять на двадцять, вона зроблена із бамбука натурального. Так, для косметичок натуральний бамбук вісімсот гривень, розмір двадцять п'ять на двадцять і на двадцять, на три ділення.
Ці рушники поставили на розпродаж. Так, почнемо знизу. Ось оцей зі смужечками. Всі кольори по триста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять на сто тридцять. Це сто відсотків бавовна. Також сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто, сто сімдесят п'ять гривень. Маленькі оці рушнички, також кольори триста тридцять на п'ятдесят, п'ятдесят п'ять гривень. триста п'ятдесят гривень, отут більш цікаві такі кольори, кольори є яскраві. Розмір шістдесят п'ять на сто тридцять, білий, рожевий і бежевий. шістдесят п'ять на сто тридцять, триста п'ятдесят гривень. І оці ж три такі кольори, кольори красиві. Бачите, вони тут як, ну, гарненько оброблені. сто сімдесят п'ять гривень, п'ятдесят на дев'яносто. Білий такий з срібними смужками. І по п'ятдесят п'ять гривень, тридцять на п'ятдесят. Ще й рушники такого великого розміру, сімдесят на сто сорок, сімсот гривень, замість дев'ятсот, три кольори також. І тут є оці всі рушники, ви можете подивитися, що вони дійсно такі, знаєте, цупкі, гарно зроблені. Дивіться, який він прям товстенький цей рушничок. Можна потрогати, подивитись колір. Ну, як така реклама. І ще ось які кольори цікаві, також тут знижки на все. сто тридцять п'ять гривень, сорок на шістдесят, п'ятдесят на сто, двісті сімдесят п'ять гривень, сімдесят на сто сорок, п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок на шістдесят, сто тридцять п'ять гривень. І там повтори йдуть, просто інші кольори. сто відсотків бавовна все. Ще ось такі є у них декоровані зі слонами в красивих кольорах, три кольори. І розміри також читаю вам. Розмір сімдесят на сто сорок п'ятсот гривень. Я зразу кажу акційну ціну п'ятдесят на сто двісті п'ятдесят гривень, оцей зі слонами. І маленький зі слонами тридцять на п'ятдесят сімдесят п'ять гривень. І там внизу просто інші кольори повторюються. І це вже вони пішли, ці рушники. Ого, на халати прям поставили знижки на всі також по сімсот гривень. Різ, різні кольори замість тисячі із мікрофібри. Є L, X L, L X L і навіть є три ікс ель і також сімсот гривень. Дивіться, є ще такий світло-рожевий, оці всі з мікрофібри по сімсот гривень. Так, оце він. Начебто цей на змійці йде. Ні, це не він. А ну як називаються? Лярум. Зараз глянемо. Є цей лярум? Ні, це не воно. Ось вони. Ось оці три ікс ель. Ну, ось так, фліс. Тут кишеньки йдуть з двох сторін. Є пояс. І от вони по сімсот гривень. Просто різні кольори і різні розміри. І я так зрозуміла, кожен колір в різному розмірі просто. Ну, наприклад, фіолетовий це М, Сірий то ікс ель, а ось у цього халата не було. Це новинка, хочу показати. Цікавий дуже, зараз глянемо на ціну. Дивіться, він затягується посередину. Посередині йде на змійці. Класний халат з капюшоном ось таким. Ух ти! Ну, тут молочний колір, зараз ми глянемо. Мікрофібра, колір льняний. І ціна у нього, ось його бачу, тисячу гривень зразу поставили на знижку замість тисячі чотириста. Вирішила цей халат приміряти, не можу просто знайти так дзеркало, щоб здалеку вам показати. Дуже зручний. Змійка легко відкривається до самого низу. Тут він затягується, ось ці мотузки. В нього такий класний прям капюшон. Класний халат, що казати, і легенький. Тільки що немає ані кишені є, просто зручний, оце новинка. Супер пропозиція. І тут знижка на такі рушнички. Скільки їх тут в наборі? п'ять штук, це сто відсотків бавовна. п'ять штук, два темно-сірих, два білих, один бежевий, ну чи такий світло-сірий, сто вісімдесят п'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Вони всі розміром тридцять на тридцять, за п'ять штук сто вісімдесят п'ять гривень. Тільки одна акція на ролети, от саме на оцей вид ролетів. Називається вона Болга, розмір у неї дев'яносто на двісті десять, іде білого кольору і написано Black Out. Оця ролета дуже з крутою знижкою шістсот гривень замість півтори. Ну, дійсно крута знижка, більше, чим, ну, десь до сімдесяти відсотків. Проходили у них відра, ось таке відро. Коштує, слухайте, легеньке і приємне, так оброблене, як начебто не в Китаї зроблене. Навіть подивлюсь, де воно зроблено, зараз вам скажу. дев'яносто гривень, написано в асортименті, кольори різні. Це відро йде на десять літрів, розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять і на двадцять вісім, якось так написано. Ну, на десять літрів дев'яносто гривень. Нормальна ціна. А я вгадала, дійсно не в Китаї, зроблено в Польщі. От воно таке приємне, це відро. Я ще й думаю, якось відрізняється, не таке, як в Аврорі, дев'яносто гривень. І ще миска ось така прийшла, написано для мі-, миття. Колір тільки білий цієї миски. Такі з-, також зручні ручки, думаю, також зроблена в Польщі. сто десять гривень, на десять літрів іде тридцять вісім на тридцять чотири і п'ятнадцять висоту. Миска на десять літрів. Гарно зроблені оці <laughs> і відро, і миска. Навіть отут, де поличка завжди низька ціна, <laughs> ще зверху поставили знижку саме на рожеві серветки. шістдесят гривень, тут п'ятдесят штук, сорок на сорок ось таких серветок. Знижка на цю полицю, вона складається із трьох частин, коштує шістсот п'ятдесят гривень замість тисячі по акції. Розмір тридцять дев'ять на тридцять п'ять на тридцять один і на двадцять сім. Ну, якось отак я вам прочитала розмір.
Також непогана знижка, вісімсот п'ятдесят гривень коштує ця підставка замість тисячі чотириста, розмір у неї тридцять три на сорок, така вона гладенька, і висота п'ятдесят сантиметрів, дерево сосни, три полиці. Дзеркало ці круглі, вони складаються із трьох частин, ціна у нього дві п'ятсот замість чотири тисячі, Д сорок п'ять на тридцять п'ять на сімдесят п'ять, колір дуб. Ну, мається на увазі ось цей обідок. Ну, слухайте, такі три великі дзеркала за два п'ятсот замість чотири тисячі. Знижка також гарна. Поставили акцію. Це приємний дуже колір. Він у них називається бежевий хром. Регульована висота в стільця, ціна дві шістсот п'ятдесят замість три сімсот. Так, п'ятдесят три на сорок п'ять, висота регулюється від вісімдесяти трьох до ста чотирьох. Отаке, оце дуже симпатичне крісло. Ну, мені подобається тканинка така. Так виглядає. Далі. За дві п'ятсот тут не регулюється висота, такий як велюр сірий, стілець барний сорок шість на сорок дев'ять і висота в нього сто три сантиметра, сірий велюр чорний. Ще буває, маб-, мабуть, і чорний, вельвет, сірий вельвет написано. Ну, вельвет хорошо. дві п'ятсот замість три п'ятсот. Тисяча гривень економії. І тут найменша знижка, але є. Так, воно коштувало чотири з половиною, зараз чотири, п'ятдесят шість на п'ятдесят сім, сто п'ять висоту, також не регулюється висота, висота, тканина беж колір дуб за чотири тисячі. Отут найкраща ціна, ще й регулюється висота дві шістсот п'ятдесят. В чорному кольорі. Ось тут написано декоратив все таке, а там не написано на цій, як для декорації більше. Хоча, не знаю, мабуть, вона підходить для того, щоб щось на ній носити, на цій таці, ставити великого розміру в діаметрі тридцять дев'ять сантиметрів, колір чорний, чотириста п'ятдесят гривень замість сімсот. Висота написано два сантиметри. На вид дуже приємно виглядає. І також знижка на оцю вазу в чорному кольорі з також матеріалу схожого чотириста двадцять п'ять гривень, висота двадцять сантиметрів замість п'ятсот п'ятдесят. Продаж ось таких горщиків по п'ятдесят гривень замість сімдесят, в діаметрі дев'ять сантиметрів і висота, висота сім сантиметрів. Кольори такі приємні, рожеві, зелені, різноманітні. Далі шістсот п'ятдесят гривень оця важкенна таця, вона з мармуру зроблена, замість вісімсот гривень. А тут таця мідь написано також. Декоратив тридцять чотири на чотири, шістсот гривень замість вісімсот в золотому кольорі. Гарно так виглядає вона. Ну, мідь, з міді прям зроблена. Гарна знижка на цю тацю. Така вона також золото, сталь мідний, діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті вісімдесят п'ять гривень замість чотириста двадцять дев'ять. Дійсно гарна ціна, ось так. тридцять сантиметрів, а тут висота не написана, мабуть, також десь два сантиметри. І вона така важкенька, оця ставка під тарілки, під посуд із натуральної тканини, сто відсотків бавовна, причому вона йде з вишивкою, дуже гарна, розмір сорок два на тридцять три, ціна сто гривень, замість сто тридцять п'ять.
Ой, така класна пропозиція, ось такі красиві дуже штучні квіти, причому вони стоять в вазі, висока така ось ніжка, ну можна кому там підрізати, але тут от багато цих квітів на гілочці. дев'яносто гривень всього замість двохсот. Висота цієї квітки вісімдесят п'ять сантиметрів, це магнолія. Дуже гарно виглядає магнолія, класно, за дев'яносто гривень. Шикарно. Нагадую, що є такі полички у них як окремо, по типу розпродаж. І ось тут годинник такого маленького розміру, але вже його розпродають за дев'яносто п'ять гривень. Він такий широкий, іде в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів, колір у нього золотистий. дев'яносто п'ять замість сто дев'яносто дев'ять, це вже більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. І великий також на розпродажі, причому великий іде сріблястий, кому більше такий колір подобається, ще й цифри так крупно написані, от кому треба. двісті гривень замість шістсот. Велика знижка, двадцять сантиметрів в діаметрі. Дійсно велика. Також велика знижка на оцей тримач для книг, він вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят коштує. Ну і отут, ну це одна тут ваза така стоїть, от вона сімдесят п'ять гривень замість сто сімдесят п'ять, її минулого разу не було. О, отакі кухолі. Красивий колір, розмальовані. Ціна сорок п'ять гривень замість сто п'ятнадцять. Також непогана акція. Одна така поличка з розпродажу. Поставили сюди, дивіться, який кош-, кошик дуже красивий. В темному такому кольорі, от вони всі такі світлі, а він більш темний, взагалі красиво виглядає, великого розміру. З двох сторін в нього ручки, він натуральний. Кошик розмір дев'ятнадцять на тридцять чотири на двадцять п'ять. І ціна триста двадцять гривень замість тисяча. Це виходить шістдесят сім, да, шістдесят вісім відсотків знижка. Ну, майже сімдесят. Поруч пледи, пледи, полієстер. Ну, складений красиво, прям на подарунок можна принести. Розмір сто тридцять на сто вісімдесят, такий перехід кольору в нього, ну, приємний дуже, такий від блакитного до сірого. чотириста п'ятдесят гривень замість шістсот, сто тридцять на сто вісімдесят. Далі. Ось ці покривала я вам показувала, знижують ціну, але в них якийсь розмір. От я поміряла, мені не підходить. Малуватий. сто тридцять на сто вісімдесят, чотириста п'ятдесят гривень, а кольори красиві. Замість півтори, а ось оцей взагалі триста вісімдесят, замість півтори такого ж розміру. Подушки по сто вісімдесят оці красиві, сорок п'ять на сорок п'ять. Ще що це таке тут? Підставка ось така тридцять гривень, вона як написано антрацит, полієстер, знаєте, як войлочна, замість сімдесят. Знову на розпродажі, які красиві кошики, особливо цей, він такий м'який. О, це три йде, набір з трьох кошиків. Вони тут щіплені, це ви розщіпляєте їх самі. Так, сет із трьох, L розміри дев'ятнадцять, двадцять шість і щось дванадцять. Да? Висота дванадцять сантиметрів, один, мабуть, як двадцять шість іде на вісімнадцять, і один дев'ятнадцять на дванадцять. чотириста двадцять п'ять гривень замість шістсот. Дуже приємне поєднання кольорів, дуже красивий, він такий, як більш м'якенький цей плетений. А це такий вже цупкий твердий кошик за чотириста п'ятдесят замість шістсот п'ятдесят. Кошик також натуральний, двадцять чотири на двадцять чотири, висота чотирнадцять сантиметрів. Ну це такий, от кому треба саме твердий, а це такий більш м'якенький. Тут розпродають такі подушки по сто сорок гривень, декоративні. Рожеві по сто сорок гривень, сорок п'ять на сорок п'ять замість п'ятсот. Ось така подушка, гляньте. Нічого собі, сорок п'ять на сорок п'ять, сто сорок гривень. Велика така під спину. Нормальна подушка. А оця сто сімдесят замість триста двадцять п'ять така лахмата. Є змійка, її попрати можна. сто сімдесят, ви можете замінити цей чохол зверху, який вам подобається. сорок на сорок. Ну, на цю вообще супер пропозиція. Також цей змінний чохол можна прати, а можна замінювати на інші кольори. Акція на отакий плед стьобаний. О, він такий легенький, слухайте, приємний. Стьобаний сто тридцять на сто вісімдесят. А, він бавовна. Бачите, сто відсотків бавовна. Тисячу гривень оцей плед замість тисячі чотириста. Ну, дійсно легенький. Ще, о, в такому кольорі є. Той колір називається темно-зелений, а цей колір називається темно-пісочний. Ось такого плану. Такі ж характеристики, тільки кольори різні. Знижено ціни на килими. Почнемо зверху, тому що тут найбільше <laughs> ціну знижено. Оцей килим сто сорок на двісті, він коштував шість тисяч, а коштує тисячу вісімсот. Так, кремовий колір, полієстер, сто сорок на двісті. Показую з малюнком, нічого собі, за тисячу вісімсот на два метри, сто сорок на два метри. Оце на нього найкраща акція. Ну, якось хочу показати все-таки, що малюночок є. Е, наступний три сімсот п'ятдесят з бежевим, з такими навіть китицями, замість п'ять тисяч. Ось такі кольори. Е, цей, о, іде розмір сто сорок також на двісті. І наступний, наступний, так, п'ять п'ятсот, а розміри інші. Такий тільки п'ять п'ятсот коштує сто шістдесят на двісті тридцять килим. Так, і він іде також поліпропилен джут. Ось оце йде поліпропілен джут. Ну, так красиво виглядає з цим поєднанням, да, таких двох кольорів. І за чотири тисячі замість шести акція сто шістдесят на двісті тридцять. Ось такий як однотонний. Так, показую, як він виглядає, щоб щось зрозуміло було. Поліпропилен, кремовий колір написано. Ціна чотири тисячі сто шістдесят на двісті тридцять. І знову сто шістдесят на двісті тридцять, більшого розміру, чим ось оцей, наприклад, да, сто сорок на двісті. три тисячі замість чотири триста. Сірий Поліпропилен для використання в приміщенні і на вулиці. Ось оцей нижній для використання в приміщенні і на вулиці. І ось оцей верхній, що за чотири тисячі, також для використання на вулиці підходить. Ось такі два комплекти постільної білизни йдуть на знижці, приємні дуже на дотик, написано сто відсотків бавовна. Вони йдуть в двох розмірах, меншого розміру за дев'ятсот п'ятдесят, тут сто сорок на двісті, сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят і наволочка п'ятдесят на сімдесят. Тут іде дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, двісті на двісті двадцять і двісті сорок на двісті шістдесят простирадло. тисяча шістсот гривень замість дві, а тут дев'ятсот п'ятдесят замість тисячі ста п'ятдесяти. Ще такий красивий колір також поставили на знижку постільної білизни, дуже гарний колір. Розмір сто сорок на двісті і дві, а одна наволочка п'ятдесят на сімдесят, а регулюється, мабуть, до сімдесяти п'яти. сто відсотків котон, сатін написано, тисяча сто п'ятдесят замість півтори тисячі. Так, темно-пісочний, без простирадла, так, дві одиниці, тут зрозуміло. Комплект білизни. Тут знижка на ковдру, гарна знижка. Оця ковдра помірна, тисяча шістсот п'ятдесят замість дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, бавовна сто відсотків і розмір двісті на двісті двадцять. І за дев'ятсот гривень такі ж характеристики, ковдра бавовна, тут сто тридцять п'ять на двісті, помірна, дивіться, дев'ятсот гривень, дев'ятсот замість півтори. Також ковдри можна купити за вісімсот гривень, як вони цікаво зроблена ця ковдра. Отака ковдра, штучне наповнення, сто тридцять п'ять на двісті, помірна, вісімсот гривень замість тисячі чотириста. І така ж ковдра, але більшого розміру, двісті на двісті двадцять, тисяча триста п'ятдесят замість дві з половиною. Гарна акція. Та п'ятдесят ковдра, ось в такому сірому кольорі, розмір сто тридцять п'ять на двісті, також помірна, чотириста п'ятдесят гривень замість сімсот штучне наповнення. Тут її розклали, щоб було видно, що, яка вона. Дуже приємний колір, ну, тоненька така приємна ковдра, легенька. І вісімсот п'ятдесят така ж, з такими характеристиками, тільки розмір двісті на двісті двадцять замість тисячі триста гривень. Правили знижку на цю класну подушку для подорожей. Ось ця подушка для подорожей, наповнення, формований Memory Foam. Так, об, е, з ефектом пам'яті, оброблений бамбуковим вугіллям, чохол сто відсотків полієстер. Так, прання шістдесят градусів, делікатний чохол. Ось така подушка Memory, ну, запам'ятовує ваше тіло. двадцять чотири на двадцять чотири на дванадцять. Зараз вона коштує шістсот п'ятдесят гривень замість тисячі. Ну, вона така ж уже приємна. Вообще, а на оці немає знижки, також класно таку в дорогу б взяти. Ну, це, мені здається, класна позиція. <laughs> Дуже. Бачите, як вона прям робиться. Багато знижок на фіранки, всі показувати не буду. Ось таку вони розклали, я вам на неї ціну скажу. Хоча це не вона блекаут, думала вона, ну ладно, зараз скажу. Це блекаут, бачите, як Гарно зроблена у них фіраночка. Це сітка така, сітка, це не вона фіранка. Ні, не вона. Так, ось така сітка, ціна триста п'ятдесят гривень замість дев'ятсот. Нічого собі, сто сорок на триста. Так, в сірому кольорі. Штучний льон, штучний льон, колір сірий, сто сорок на триста за триста п'ятдесят гривень. Якщо знайду, то я вам її ось тут покажу. І бачите, а оцей колір шістсот гривень замість дев'ятсот. Получається, на оцей вообще на сірий класна акція, а пісочний за шістсот замість дев'ятсот. І також шістсот в білому кольорі, все те ж саме, сто сорок на триста. Тут у нас отака красива фіранка, сто сорок на триста, темно-синій полієстер з кільцями йде, тисяча сто п'ятдесят замість тисячі сімсот, і в зеленому кольорі така ж ціна. І ще в такому світло-сірому, і ще ось такий є колір, як бежевий. Тут прям його так відкритий за тисячу сто п'ятдесят, глянь, такий приємний, сто сорок на триста п'ятдесят, пісочний полієстер. Замість тисячі сімсот, замість тисячі сімсот, все це в цю ціну. Мені сподобалася ще оця акція, гарна така фіранка, сто сорок на триста, Маріско називається, білий колір, полієстер, чотириста п'ятдесят замість дев'ятсот, зі срібними такими, ну, як смужками, нитками. Ну, от вона гарно виглядає. Ниточку можна купити за триста гривень замість шістсот. Ось така, як тюлєва, сто сорок на триста, розмір сто відсотків полієстер, триста гривень замість шістсот. Ну, на фіранки, бачите, знижок багато поставили, прям дуже багато. Ну, на ці нитки вони їх весь час ставлять, як розпродають. Ну, така ще фіранка красива по шістсот гривень, як з малюночком іде. Замість тисячі двохсот, сто відсотків полієстер, написано жакард. Оця зеленого кольору жакард, а ця сірого, сто сорок на триста, шістсот гривень. В касових зонах в них ще є батарейки. Ось на оці батарейки знижена ціна. JYSK десять, десять, тут десять батарейок за сімдесят гривень замість вісімдесят п'ять. Маленького розміру, якось не написано на упаковці розмір. І на самій цій, ну, може тут написано? Ні, от не написано. Ну, десять штук батарейок маленького розміру за сімдесят гривень. В касовій зоні завжди низька ціна. Повикладали прям багато цих роликів. Хто не знає, у них такий багаторазовий гелєвий, гелєвий, силіконовий такий ролик, липкий. От він іде розміром сімнадцять на сім. Так, сто двадцять п'ять гривень у нього ціна. І ще ось такі свічки у них е, великого розміру. Свічка в діаметрі два і три, висота двадцять сантиметрів, двадцять штук, двадцять за триста п'ятдесят гривень. Дивилась, ззаду написано, матеріал називається стеорит.
Із стеарита зроблені. Свічки поставили підсвічники, щоб було видно, як вони виглядають. Знижок наставили дуже багато. Ви пишіть зворотний зв'язок, що б саме ви хотіли побачити, може якісь меблі чи ще більше килимів показати. Бачите, скільки ось на знижках по шістсот гривень, які гарні килими. Вони такі набиті, як з малюночком, дуже красиві килими. Замість вісімсот гривень, розмір п'ятдесят на вісімдесят, є колір зелений і є пісочний. І це сто відсотків знову таки бавовна, дуже красиві килими. Всього багато. Я, можна сказати, що відділ вообще ванної кімнати он пропустила також багато знижок і на фіранки, і на постільну білизну. Так що в зворотному зв'язку пишіть, що б вам би хотілося побачити, тому що оці акції, що я показую, будуть діяти ще по двадцять четверте. Вони тільки почалися одинадцятого. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.